Слава Україні! Сьогодні маємо дуже приємну нагоду, відкриваємо виставку відомого художника українського, хоча народився він у Казахстані, Олексія Белюсенка. Колекція унікальна, називається «Щоденник екстреміста». Дуже багато інформації ми брали інтерв'ю, здається, пару років тому. Северин Наливайко, наш співробітник, який сьогодні на фронті, брав інтерв'ю, і дуже воно надзвичайно містке, цікаве, глибоке. І з паном Олексієм можна говорити на різні глибокі теми, історія мистецтва, дуже багато речей. Але сьогодні предмет нашої зустрічі – це якраз ця унікальна колекція, яка складалася з сорока робіт, які нам вдалося, Музею Революції Гідності вдалося набути майже в повному комплекті, окрім однієї важливої роботи для художника, для автора. Чому щоденник екстреміста, напевно, пан Олексій розповість сам, для нас це тепер вже зрозуміло. Але колекція унікальна для нас, для Музею Революції Гідності, очевидно, для е, українського суспільства, для тих е, груп, для тих аудиторій, для майбутніх відвідувачів Музею Майдану, Музею Свободи, оскільки вона передає, напевно, найважливіші, найвирішальніші моменти події Революції Гідності, саме ті етапи, де вирішувалася доля нашої країни тоді, в дві тисячі чотирнадцятому році. Ми бачимо, що сюжети – це переважно Грушевськ, вулиця Грушевського, це Майдан Незалежності, такі гарячі моменти подій Революції Гідності, які пан Олексій спочатку фіксував власним фотоапаратом, але пізніше, наскільки нам відома ця історія, можливо, вона неправдива, то тоді коригуйте за допомогою свого приятеля Матвія Вайсберга, який тут разом з нами, під впливом його творчості перетворив свої репортажні світлини у художні твори. Для нас це дуже важливо, почесно і щиро дякуємо цій нагоді. Ми навіть створили на підставі цієї колекції такий міні-каталог подарунковий, це книжка листівок, відривних листівок, і розуміємо, що з одного боку це наша така гаряча, жива історія, з іншого боку, це вже це одночасно і мистецтво, це вже історія, це дуже важливий момент, який зафіксований в часі з тими емоціями, надіями, сподіваннями, біллю, стражданнями, травматичною пам'яттю водночас, які от зафіксовані вже і є частинкою нашої історії, складовою нашої фондової колекції.
Це теж є частинка історичної пам'яті, і, напевно, чому це важливо, попросив би Максима Яремистого, який виконує обов'язки голови Українського інституту національної пам'яті в той час, коли Антон Дробович, голова, теж захищає Україну зброєю в руках. Чому, напевно, важливі подібні виставкові проекти?
Так, дякую, пане Ігорю. Ну, по-перше, хочу подякувати автору цих робіт за справді е, дуже важливу пророблену роботу. І зі свого боку, Український інститут національної пам'яті як орган, якраз, який займається відновленням і збереженням національної пам'яті, е, його основною метою є якраз е, показувати всі напрацювання, архіви, історичні джерела для того, щоб в першу чергу відбивати ті наративи, зокрема наших ворогів, і в першу чергу Російської Федерації, яка і входячи на територію України, апелювала до нашої історії. І оця ненависть ворогів до тих подій, які відбувалися, зокрема на Майдані, є свідченням того, що наш цивілізаційний вибір є правильним і символічно, що до Дня Гідності і Свободи ця виставка відкривається в стінах, можна так сказати, і Інституту нацпам'яті. І зі свого боку хочу сказати, що от я як тільки зайшов, побачивши перші картини, я, як в тому числі учасник цих подій, зразу в пам'яті просто моментально відновлюються всі події, буквально, якщо не по хвилину, то погодинно. І я думаю, що кожен, хто зможе познайомитися з цими картинами, зокрема для себе зробить якісь, або відновить в пам'яті ті події, або для себе якісь відкриє нові сторінки там, свого світогляду. Тому, щоб не забирати багато часу, хочеться подякувати, звичайно, автору і передати йому слово, і подякувати за те, що саме у цих творах мистецтва і закладено збереження тої пам'яті нашого народу. Дякую.
Дякую дуже і вам, і вам за приємні слова. Мені дуже <laughs> ніяково. Але що зробиш? <laughs> Я теж українець, я теж частинка історії цієї країни. І як це все відбувалося, я вже багато разів казав на цю тему, але, мабуть, ще раз повторюся, ми не могли стояти осторонь. Це було зрозуміло з самого початку, як почалася Революція Гідності, Ми включилися. Всі мої друзі, без жодних виключень, бували на Майдані хто коли міг, робили, що могли. І це ми живемо в центрі Києва. Це, це, це нам давало змогу приходити на Майдан в той час, коли не могли люди добратися, скажімо, з лівого берега, чи з Теремків, чи ще звідки. І я просто згадую ці дні, коли згадую, мене трохи починає <laughs> трусити. Все одно, наскільки, наскільки не було приємним перебування на самому Майдані, ми розуміємо, що це, ну, скажімо так, було, було якесь, якийсь час, коли, коли зрушило щось з місця, коли щось повернулося. Тобто годинник, який стояв багато років, він запрацював, скажімо так. І тоді почався цей відлік. Це для мене, я кажу, бо для когось він почався ще з революції на граніті. Я теж був на революції дві тисячі четвертого року. Ми, ми там робили дуже багато їх культурних заходів. Наприклад, робили здоровенного птаха свободи з оранжевими стрічками біля ЦУМу, на, прямо на Хрещатику, на, на, на проїжджій частині. Але та революція була зовсім інша. То було таке якесь, ну, скажімо, не настільки і, перше, небезпечне, а по-друге, ну тоді могли там занести там в міліцію чи щось таке, але не стріляли, і слава Богу. А ось вже на Майдані у повітрі пахло, ну, чимось більш таким загрозливим. І цей, мабуть, адреналін, який я тоді виділив, він досі в мені десь там, не, не тільки в мене, це ж у всіх учасників, він досі десь бродить в тілі. І коли я вже після цього, як скінчилося, потрапляв на Майдан, мене, мене трусило, я не міг зрозуміти від чого, але я потім зрозумів. Оці, оці ліхтарі, коли я їх бачив, у мене виникають всі ці спогади. Це, це вже не, не, ніколи не зміниться. Я думаю, що це просто на якомусь там рівні виживання там і таке інше. Коли там мені доводилося там двадцять другого, наприклад, січня мені тікати від того Беркута, я якось на автоматі все це робив, фотографував при тому, зупинявся, там, дивився, оцінював відстань, чи дожену, чи не дожену. Це, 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 це все я пам'ятаю, кожен, кожен мій суглоб і кожен м'яз це все пам'ятаю. Але те, що відбулося на Майдані, ось це було дуже важко зрозуміти. Те, що врешті Ця, скажімо, невелика кількість людей, там, ну, на Майдані не так багато, це не, не, не мітинг мільйонів були, коли ходою йшли люди. Але ота невелика група людей, яка постійно жила на Майдані, яка там стояла, і ці всі наші сотні, і вони зрушили з місця цю глибу. І тоді вже було повне відокремлення від Росії. Оцей тріщина ця, вона стала реальною. Якщо в дві тисячі четвертому році цього ще не було, ще, ще був Янукович потім, якого нам всунули просто буквально, заплативши там комусь гроші, комусь заткнувши пельки і таке інше. Але ось вже на Майдані вже було відчуття від цієї прірви між цими двома країнами. І потім почалося і Крим, і Донбас, і Луганськ, і все таке інше. І ми жили в ці вісім років, і я не дуже, звичайно, задоволений тим, що цю, цю, скажімо так, війну замовчували. Ми зараз навіть у Києві, незважаючи на, на, на прильоти, на, на, на тривоги, ми все одно живемо якось трошки не так, як, як скажімо, це на Сході чи в Донецьку, під Бахмутом зараз. Це трохи інша війна тут у Києві. Але все одно ми от зараз відчуваємо більш єдність між всіми нашими, скажімо, областями, між всіми, тобто люди, які переміщуються з однієї області в іншу, і яких там підбирають, яких обігрівають, яких, про яких, господи, <clears throat> вибачте. Мені пощастило, мені не прийшлося тікати з Києва, я одинак, я вирішив пересидіти тут без всяких від'їздів. Я тільки одного разу з'їздив і то по справам до Львова, подивився на виставку, яка висить там, і повернувся того ж дня. А я просто хочу подякувати всім, хто знайшов сьогодні можливість прийти сюди, для кого пам'ять цього, цієї події, цього Майдану важлива. І хочу сказати, що я абсолютно певний у тому, що Україна переможе і нарешті вона отримає свою свободу. Дякую всім.
Дякуємо.
Можна буквально пару слів ще.
Дякуємо, так, так, дякуємо, пане, пане Олексію.
Оскільки, да, оскільки про мене тут сказали, і оскільки ми з Олексієм, ну, я думаю, Багато часу на Майдані були разом, і, і да, бі, бі, більше часу ми, ми мало того, що ми друзі, ми сусіди близькі, і коли ми виходили, ми домовлялись, як виходить.
Більшість.
Тут е, мені закинули, що е, я Олексію щось там підсказав. Знаєте, художнє життя, воно таке.
Надихнув.
Надихнув, надихнув, да. Е, він мене надихнув, скажімо, скажімо, е, назву моєї серії «Стіна» придумав Олексій, а не я. І так буває у художників, коли, ну, ми, це такий наш, такий наш пінг-понг, так би мовити, да, такий наш взаємо, взаємовплив. Е, но е, я, це так просто, знаєте, така. Але м, про роботи, от я давно не бачив ці роботи, да, я просто вражений тим, як ми входимо в той час і як вони... Мені здавалося, що Майдан, він такий був, да, трошки, трошки такий карамельний відносно тих часів, які зараз, да, ну, війна, да, таке. Але ні, ні, ні. Цей, цей подих, да, ця, цей страх, як, а що, а що робити, да, ця, ця, ця піднесеність, воно все є, да, і воно просто знову встало в очах, і е, завдяки, завдяки Олексію, завдяки е, художнику, бо я вважаю, що все ж таки живопис і фото – це різні речі, і живопис в цьому сенсі він більш, е, більш крізь, е, ну, я не знаю, очі, серце проходить художник. Я дуже вдячний Олексію за таку серію, вона просто величезна, да, вона велична, вона величезна, і вона дуже-дуже значуща для нашої історії, для нашого мистецтва.
Дякую.
Дякую. Пан Матвій, користуючись нагодою, от хотів запитати, бо, бо я знаю, що колись Олексій говорив, зокрема про вашу стіну, що ви малювали речі і так їх розташовували до стіни, потім починали інший, інший ряд. А Олексій, з одного боку, начебто у нього і прослідковується певна хронологія, хронометраж до секунди, але він говорив, що він, е, у нього немає лінійного розташування. Що ви мали під цим на увазі?
Е, Я мав на увазі саме Матвієву стіну, бо Матвія хронометраж був не, не, не подій на Майдані, а написання робіт. І це дуже важливо для нього. Це, це був теж якогось типу щоденник, тобто робота писалася, займала своє місце, і вона вже не, не зміщувалася з цього місця. Вона займала його як кластер якийсь, розумієте? В мене трохи інша історія, я більш, скажімо так, дьорганий такий. Да? Я е, там побачив одне, намалював, потім побачив інше, намалював. І воно в мене е, якось, якщо Матвій працював е, над, над роботою... Ні, я, я просто, просто, просто порівнюю дві серії. Це, це, це важливо для мене, як для художника. І е, я думаю, що е, це дуже вплинуло на саму серію, да? Навіть на її зовсім інший, скажімо, спосіб експонування. Я йшов по, по іншому шляху, трохи по-іншому, і тому вона і, і по-іншому експонується. Тобто я їх планував вішати впритул одна до одної, без проміжків, і у вигляді просто такого одного лінійного фризу. Але це ж кожного разу, коли ти виставляєш цю роботу, це вже, здається, шоста виставка цієї серії, в тебе інше приміщення, і воно диктує свої якісь. І тому я не прив'язував роботи одна до одної. Тобто кожне приміщення дає можливість переміщувати роботи, підбирати так, щоб вони працювали разом. Ось і вся різниця між нашими. А навіть так даже, даже, даже невеликий формат схожий з, з Матвієвою стіною.
Ну, ну.
А по техніці, ще запитання по техніці, бо ви, оця картина, яка для вас особлива, або цей день, двадцять другого січня, та картина, яку ви залишили собі, дуже схожа до цієї, що демонструється, ви, ну, говорили, що ви заливали.
Да, да, да.
Про техніку розкажіть, як ви її створювали.
Справа в тому, що я залишив ту роботу, бо вона для мене важлива не тільки як спогади про двадцять друге січня, цей день, який мені довго снився, але ще й про те, як, і про якийсь невеличкий крок мене як художника. Тобто я почав цю роботу, вона в мене не вийшла. Я залив її знову фарбою, думаю, висохне, потім почну малювати. А не втерпів і почав малювати прямо по цьому мокрому. І оскільки у той момент по цьому мокрому я мав, мав, міг малювати тільки білилами, бо вже було дуже розділене, да? Я почав обмальовувати фігури і подивився, що вже все є. Тобто самі фігури я не замальовував. І ось на цій роботі, яка, бачите, теж вони залишені пустими, ці фігури на передньому плані. І я побачив, що там вже є Майдан, і є це, ці люди, і є ці... А те, що вони... Це ще було до, до смертей, тобто не, це не, не, не якісь тіні, які там е, ходили. І оцей момент для мене був саме важливий в цій роботі, тому що я знайшов для себе якийсь, ну скажімо так, як ми кажемо, хід, да? Як е, малювати не малюючи. Тобто я е, Зробив для себе якийсь урок, отримав його на цій роботі. Тому вона для мене була важлива ще й з цієї точки зору, з художньої. І я її лишив не, не назавжди, я обов'язково поверну її в, в, у вашу колекцію, коли прийде час. Просто вона, вона мене гріє, коли я згадую про Майдан і дивлюся на неї.
Дякую. Я, я, я не натякаю, пане Олексію.
А можна наостанок я таке скажу?
Більш того, я, вибачте, я, я зараз анонсую ще одне.
Да.
Я забрав ще одну роботу з приватної колекції, вона зараз теж експонується в Львівській, у Львівській картинній галереї, і я теж її передам разом з цим. Тобто дві роботи ще повернуться до, до, до цієї серії.
Просто, просто одну роботу е, Олексій так і не наважився малювати, і я його просив, щоб він її намалював.
Щиро дякую.
Він коли е, фотографував, він е, засняв людину, яка мала його вбити, яка в нього стріляла. Да. І така річ.
Я багато чого не намалював з Майдану, але вже, не знаю, я е, іноді в мене дуже великий, ну, такий, скажімо, бажання, е, коли я придивляюся ці фотографії, я дивлюся, а чого, чого я цю роботу не намалював, а чого я цю роботу не намалював.
Да.
Але те, що, да, те, що, те, що відбулося, вже відбулося.
Малюєш?
Якщо я зараз взявся би малювати, то це вже по-інакшому виглядало, бо я вже так не вмію.
Дякуємо. І тут не лише от, е, сюжет є справді, де була загроза життю Олексія, але є й сюжет, де пан Матвій фотографує Олексія в той момент, коли він... Правда? Є,
Да, да. <laughs> Там мене, там мене впізнають, да.
Да, є.
Так. Ми щиро вдячні вам, як представникам потужного такого, потужного авангарду та будь-яких революційних змін, митцям, які насправді, ми говорили про це багато, формують ідентичність протестного руху, які є провісниками великих революційних змін, які, ми навіть говорили, що дають навіть назву тим подіям, які ще не сформувалися в такому в політикумі, в історичній науці. І, по суті, це теж була своєрідна форма спротиву і боротьби за Україну з боку художників, коли вони виходили, фіксували, малювали на барикадах пізніше. Тому щира вдячність вам. Насправді, от пан Матвій каже, що ну, чи карамельний був Майдан, а виявляється, ні.
Ні, зелений, виявляється, що.
Ні. Ну так, багатьох, може, справді ми коли порівнюємо, але насправді ми от якраз цьогорічну, цьогорічну кампанію назвали «Майдан – перший переможний бій цієї війни». Бо, по суті, те, що було на Майдані, це
Так воно і було.
Так і
Так воно і
продовжується.
було, так і було.
було. Так, так воно і було.
Продовжується, і тому ми щиро вдячні, і збереження культурної спадщини – це сьогодні дуже важлива, важливий аспект діяльності кожного з нас, бо насправді це війна за ідентичність, це війна за культурну спадщину, це війна за свободу, за майбутнє, за цінності, які, зокрема, українці виборювали на попередніх майданах за наше життя, а наші попередники виборювали століттями, якщо не тисячоліттями.
Це продовження Майдану.
І дуже цікаво, що сьогодні, захищаючи культурну спадщину, ми маємо цікавого гостя. Можливо, він пару слів скаже, журналіст із Швеції, який якраз досліджує, як Україна зберігає свою культурну спадщину в умовах війни. Очевидно, він тут не випадково. Расмус, maybe can you say a few words, a few impressions?
Oh, yeah.
Okay, please come.
Yeah, of course. <laughs>
Для нас дуже важливо, щоб все-таки ситуація в Україні транслювалася на увесь світ не лише у військовому плані, в плані знищення, а в плані того культурного спротиву, який чинить Україна сьогодні.
Mm-hmm. Yeah. No, actually, so I didn't prepare anything, but thank you for inviting me, and I'm actually happy to be here, very happy. Um, this is Anya. Uh, we've been working together for a few days. So we're here to, uh, I'm actually here on a project to write about cultural heritage in, uh, in Ukraine due to war. Um, and we, we came back yesterday from a field trip to, uh, to Ivankiv, and uh, it was quite striking to see how the uh, bombs, uh, bombs fell over the museum. So coming here today, uh, yeah, do you want to? Yeah, yeah, please.
Yeah, yeah, yeah. Расмус хоче подякувати за те, що йому дали можливість там висказати свою думку. Він не готувався насправді. От, і він приїхав в Україну для того, щоб написати про те, як ми зберігаємо нашу культурну спадщину під час війни, про важливість цього. І ми буквально вчора їздили в Іванків, в музей, в який влучила ракета, і це було дуже боляче бачити. І ми дізнавалися про те, як, власне, люди дбали про те, щоб зберегти мистецтво, роботи Марії Примаченко. І сьогодні
Yeah, so coming here today, uh, I was listening to you, and uh, what, what I understood is that, okay, so we're talking about cultural pr uh, preservation, we're co talking about cultural protection dur during war, but right now we're talking about cultural creation as well, right? So this is uh, the important part of what we can see at this exhibition today.
він приїхав сюди написати саме про захист культурної спадщини, але зараз ми ще бачимо, ця історія не тільки про захист цієї культурної спадщини, яка в нас є, але й створення нових робіт, створення нових культурних цінностей.
So thank you for this.
Я, я ще додам, це якраз стосується вашої місії. Я взагалі-то тридцять років пропрацював реставратором у музейній сфері України. І якраз мої колеги, які я, я вже покинув цю роботу, але мої колеги якраз займаються зараз захистом культурної спадщини України.
He would like to say that not only your colleague who is um, working on protection of cultural heritage
Усіх музейних колекцій і таке інше.
all museum collections, et cetera.
Так що дуже дякую Швеції за увагу до нашої культури.
Дякуємо. Дякую. Ну, і на завершення ми можемо продовжити спілкування в неформальному такому форматі. На завершення нам дуже приємно. Я хотів би подякувати нашим сьогоднішнім винуватцям, пану Олексію і пану Матвію. Хочу подякувати команді Музею Майдану, всім відвідувачам, хто прийшов сьогодні. Для нас почесно, ми рік тому відкрили галерею протестного мистецтва і розпочали її мистецьким барбаканом, виставкою, яка представила теж цілу таку низку дуже талановитих, самобутніх, цікавих митців, які якраз були на Майдані, які витворювали революційне протестне мистецтво. Ми також представили перед цією виставкою творчість двох одеських художників, Гарольд Ізмайловський і Стас Жалобнюк. Також у нас великі плани. Ця виставка триватиме до лютого. У лютому ми до Дня Героїв Небесної Сотні розгорнемо інший виставковий проект. Чекаємо на пропозиції цікаві, які відповідають формату цієї галереї. Запрошуємо до співпраці. Щиро дякую всім, і Україна переможе. Слава Україні! Дякую. Щиро дякую.
І вам велике спасибі.
Щиро дякую.